Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося на кордоні з Молдавією, вже перейшли його, приїхали. І хочу вам наголосити на тих вимогах, які зараз потрібні для того, щоб проїхати кордон. Перше, що потрібно, це страхування для всієї родини, хто з вами їде у машині. Це якщо ви машиною переїжджаєте кордон. Друге, це обов'язково грін-карта на машину. Третє, це вінетка, придбана у Молдові на кордоні або онлайн. Обов'язково без неї не можна пройти границю, ну, кордон не в ко-, в жодному разі. І ще обов'язково останні е, декілька днів зробили техогляд на машину. Обов'язково. Тобто ми його робимо в Україні і показуємо при проходженні кордону як в Молдавії, так і Румунії. Його видають на два роки. Тобто кожного разу, коли ви, коли ви пересікаєте кордон, його не треба робити, тому що він коштує від тисячі чотирьохсот, від тисячі двохсот гривень, хтось з нас за тисячу вісімсот з клієнтів вже робив, але його обов'язково треба мати. Ще раз наголошую на тому, що він дійсний два роки, тому це не дуже важко для кожного з нас. Отже, це обов'язкові умови зараз для проходження кордону. Дякую всім за увагу, до зустрічі!